Стоїть Касьян і погляда на нас з граніту. На Кобеляки погляд кидає ясний. Прийшли до вас ми, і дорослі, і діти, наш лікарю, великий, дорогий. Дозвольте мітинг, приурочений Дню пам'яті нашого славного земляка, всенародного костоправа, великого лікаря Миколи Андрійовича Касьяна, вважати відкритим.
А він безмежно рідний край любив, волошки сині у пшеничнім полі. Він був щасливим, бо у Кобеляках жив, де, де ворскла тиха у душі ховала зорі.
Країна мати дякує йому, рідному сину славного народу, вклоняється край кобеляцький Касьяну за те, що ніс добро від роду і до роду.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять великої, видатної, креативної людини з великої літери Микола Андрійович Касьян.
Людина-легенда,
Це людина, про яку слава лунала по всій нашій Україні, по всьому світу.
людина-епоха.
Це людина, яку справді називали, називають і будуть називати Миколою Чудотворцем.
Людина, яка була послана Богом на цю землю творити добро на землі.
Його золоті руки пам'ятають всі ті, кого він вилікував.
Тож вшануємо світлу пам'ять Миколи Андрійовича Касьяна хвилиною мовчання. Ми низько вклонимось Миколі Касьяну і вдячності та шани покладемо квіти.
Я люд зцілив, з людьми я був щоденно, щоденно з ними жив і буду жить. І з гордістю я ніс життя знаменно, не зупиняючись ніде і ні на мить.